Ти поняла? Алло, Вась. Громкоговоритель. Алло, привіт.
Привіт, Вероніка. Тут без тебе не розібратися. Я тобі колись показував об'єкт на Гаспринського. Короче, розруха, жесть, ну, в плані немає ідей, як це все прикрасити, бо наче все зроблено добре, а душі в тому немає. І знаю, що ніхто краще тебе не справиться, але є один нюанс.
Який?
Треба зробити за один день і завтра. Бо
This is a terrific piece of information. This could change my life.
Я думаю, що можемо зробити навіть за день.
A few moments later.
Шукаємо перли серед мотлоху. Угу. Мені здається, це ж київська під
Взуття?
Взуття.
Іди забирай.
Так. Угу.
Слухай сюди, у нас є доба, квартира, і ми гуртом в чотири людини йдемо дивитись, як то все зробити.
Пилососив, але це не точно.
Це клас. Що можна зробити з вікном? В Леруа оці ролетні такі як ставні. І їх можна з'єднати, буде ширма. І цю ширму можна сюди, а потім можна гармошкою скласти. Виходить, що ж не відкриється вікно.
Я тобі покажу, що в мене є.
А, це шахмати.
И вот это, я не знаю.
Угу.
Не треба.
А, и вот этот ковер.
Oops! I did it again, baby.
Що ти?
А, це ти точно залишаю.
Це ліжко краще нікому більше не радити. Бо воно збирається, ну, дуже тяжко і погано.
Ну так, да, сюди картину треба цю що там. Ну, ширма, це
Ну, хтось, типу, завжди як зек сидить.
як закачав.
Ну, типу, бо без дивиться в стінку. Більше тут понятно, що це.
Ні, тут однозначно.
Тут. Пішли подивимося, заберемо і віддаш подивишся.
О, боже мой.
Скажи.
Для фотографії.
Клас. Це буде дофамінова квартира. Пофіг, що там немає місця для зберігання.
Це тупо як хей із сині тарілки.
Перебрали все.
Oh my God.
Угу. Укомплектовувала квартиру, значить, 1,5 місяці квартира не продавалась ніяк по нижній ціні ринку. Хоча нова квартира в новому комплексі і такому, ну, всі його знають. І він, ну, ми її укомплектували, гарно відфотографували, застейджили. З першого перегляду ціна плюс 2000 доларів, з другого перегляду плюс 5 тисяч доларів. І продали вони ще між собою, там, коротше, у них був аукціон. І ми, коротше, її продали за тиждень.
Ваш муравейник.
Ну, він став просто.
Тільки обережно, да, з цим, з стінами.
Я знаю, що ідеально.
Не знаю.
Це, ну, так як залишається.
Якої я створив цю
Картина підвішується. Ну, тобто, я зараз.
Вася, як тобі замовити хомстейджерів і працювати?
У мене змішані відчуття, тому що дівчата дуже суворі. Сказали, бери тряпку в зуби, все витирай, все протирай.
Я оце думаю, може вішалку біля дзеркала.
Дуже, але приємно працювати. Видно, що команда професіоналів.
Вась, ще є чорна тумбочка. 20 років маркетолога, щоб.
Да. Щоб драйти меблі.
Вась, тобі не треба вже дзвінок з командою?
Треба.
Вася, ти радиш хомтравертів?
I've got a crush on you.
Я дуже радий. Дуже раджу. Ви охуєнні. Люблю.
Я би ще.
Ідеально, ідеаліті.
Вона вже нагадує ті світильники із сітки, які були колись дуже.
Всім нашому.
Що по бюджету? Скільки ти хочеш витратити грошей?
А що, я хочу витратити нуль грошей, але якщо ви вкладетесь 10 тисяч, то буде дуже добре.
How about new?
У нас в чому особливість цього об'єкту? Це гарно зроблена квартира, в принципі, якісно, якісна сантехніка, якісна техніка, все дуже прикольно, гарний ремонт, але вона знаходиться на Харківському шосе, на Харківському масиві. І тут нереальна задача, найскладніше полягає в тому, щоб ця квартира притягнула сюди правильних людей. Хотілося б, щоб тут жили прикольні люди, можливо, якісь представники креативного класу, охайні, цікаві, креативні, творчі. Ось, а вони не люблять цей район. І якщо ця квартира стане такою, яка їх сюди притягне, коли не район притягує людину, а квартира, це буде, ну, просто нереально круто.
Та це мало.
Уникаємо зайвого візуального шуму, розвертаємо книги сторінками до нас, а обкладинками всередину книжкової полиці.
Цей, як організувати книжкову полицю.
Get in, loser. We're going shopping.
Важливим етапом в процесі хомстейджингу є шопінг. Так як в даному випадку був обмежений час на надання послуг, всього 24 години, обирали з того, що є в наявності в магазинах «Юск» і «Епіцентр». Всі покупки здійснювалися згідно детального продуманого планування зон в квартирі та списку для кожної з них. Також важливим моментом є врахування якості придбаних товарів та бюджету, виділеного замовником. Дуже класно, коли виходить щось спіймати на знижках, як відбулося в цей раз. Ретельну увагу приділяємо текстилю, щоб він був з приємного натурального матеріалу, гармонійно підходив по кольору та текстурам в загальній концепції вигляду квартири. В цей раз доставку не замовляли, все забирали власними силами, щоб не втрачати час.
Таким, знаєш, цілу купу елементів цікавих розглядаєш. Стейджинг за 24 години з підтримкою можливий. Це важко, але це того варте. Тому що зараз ви побачите на відео результат, і це просто
Вауки?
вау! У мене не вистачає просто слів, і це така радість всередині, це таке всередині емоційний такий дофаміновий настрій. Хоча ти не їв, не пив, ні на секунду не присів, 150 магазинів, куча замірів, доставок. Але це, ну, типу, результат — це вау. І я дуже цікаво, хто тут буде проживати і як вони будуть насолоджуватись цим простором.
Подобається, що за непростий. Ну, це в мене є.
Всім привіт! Я Ірина Гладка, я випускниця курсу Homestager від Zutko Decor School. І сьогодні я приймаю участь у проєкті від Hometrovert стейджинг квартири за 24 години. Гайда покажу, що у нас вийшло. Мої завдання як хомстейджера в цьому просторі полягали в наступному. Перше, ми розробляємо декілька сценаріїв проведення часу в цій квартирі. Це квартира-студія. Я дуже хотіла створити тут класну зону, відокремлену від спальної для дозвілля. Тому у нас було прийнято рішення розвернути диван спинкою до вікна, і там вже у нас і спальне місце, і створити такий куточок, де хочеться читати, де хочеться трішки, можливо, попрацювати, де хочеться зіграти в шахи. До речі, вони у нас тут вінтажні, що є таким об'єктом предметного дизайну, який хочеться споглядати, досліджувати, і також може бути предметом розмов, що це таке для гостей і жителя, власника цього простору. Було прийнято рішення диван відсунути від стіни і повернути спинкою до ліжка і вікна, що здається на перший погляд ніби нелогічним, але за допомогою цього у нас виходить така завершена, закрита зона, ніби це окрема кімната для проведення часу з друзями, наодинці, з книжкою. Можна зіграти у шахи, до речі, вони у нас тут вінтажні, і це є ще одним таким предметом розмови зі своїми гостями, їх цікаво розглядати, і це приклад використання в інтер'єрі предметного дизайну. Якась така унікальна річ, яка розказує про тебе. Щоб ця зона дозвілля була цікавою, я задекорувала стелажі, розмістила тут книги, також кошики для зберігання естетичного особистих різних речей. І в цій зоні також було прийнято рішення розмістити цікавий вінтажний предмет меблів. Це така тумба яскравого червоного кольору, яка класно поєднується з мистецтвом. І також у нас є тут крісло навпроти дивану, що створює теж такий Вайб такого проведення часу, коли ви спілкуєтесь один з одним навпроти. У вас виникає питання, чому саме червоний в цій зоні ще використано, і така ніби як акцентна пляма за допомогою цієї тумби. Але це композиція, яка підкреслює мистецтво, яке ви бачите зараз на стіні, яка дуже класно гармонує з кольором зеленої стіни. І цей прийом ми використовуємо, щоб привернути увагу саме тих орендарів, цінності яких схожі з цінностями власника цієї квартири. Одним із прийомів хомстейджингу це є підбір текстилю. Ми застеляємо гарне ліжко, показуємо майбутнім нашим орендарям цю картинку, як у них може виглядати цей сценарій сну. І створюємо таку емоцію під час перегляду, коли людина вже хоче тут прилягти, залишитися. Дуже часто про це всі говорять. В даному випадку, в цьому просторі, ми знову граємося кольорами, у нас глибокі сині перекликаються на контрасті зі стіною, також перегукуються і гарно гармонує з текстильним килимом, який використаний в даному випадку у нас як арт-об'єкт, і класно перегукується з зоною дозвілля, яку ми вам показували на минулих кадрах. Ще один лайфхак, який примінений в цій квартирі, це розміщення шафи на балконі. Таким чином, це додаткове місце зберігання одягу і в той же час простір в основній частині квартири не перевантажений зайвими меблями. Хомстейджер в своїй роботі використовує такі прийоми декораторські, цікаві для того, щоб створити таку картинку приміщення, яка в оголошенні буде вирізняти поміж інших оголошень даний об'єкт. І такою ізюминкою і лайфхаком завжди є розміщення мистецтва у ванній зоні. Тому що це таке вау, яке збуджує людей прийти і подивитися, що ж це таке. Ще одним із прийомів хомстейджингу це використання фруктів в зоні кухні. За допомогою цього ми створюємо у майбутніх жителів фантазію про їхнє життя в даному просторі. Ще одним моїм завданням як хомстейджера було придумати естетичну зону зберігання у вхідній групі. Було прийнято рішення розмістити тумбу для зберігання взуття, щоб тут завжди було вільно і гарно. І також власник хотів розмістити тут мистецтво, але прийняв рішення розмістити таке велике дзеркало, яке дає розширення простору і в той же час зберігає функціонал цієї зони.
Люблю хомтровертів, ви круті, класні. Па-па.